Вітаю вас, шановні телеглядачі! В ефірі нашого телеканалу короткий інформаційний випуск новин. Кульмінацією трьохденного святкування дев'ятсот двадцятип'ятиріччя міста Хуст стали народні гуляння та різноманітні заходи десятого травня. Цього дня зранку у всіх храмах відбулася спеціальна молитва за місто. На центральній площі були встановлені торгівельні намети, атракціони. Серед багатьох розваг цього дня не можна не відмітити фестиваль морозива, організований компанією «Рудь» міста Житомир. Про це у нашому першому відеоматеріалі.
десятого травня Хуст у рамках святкування Дня міста зустрів свято морозива від найбільшого виробника морозива в Україні компанії «Рудь», місто Житомир. Захід можна назвати справжнім святом єднання та позитиву. На дітлахів та дорослих чекала безліч розваг, веселощів, атракціонів і, звичайно, найрізноманітнішого морозива «Рудь». Саме «Ми даруємо єдність» є головним девізом цьогорічних свят морозива. Вже десятий ювілейний рік компанія «Рудь» реалізовує проект «Свято морозива». Дітлахам і дорослим у великих містах і маленьких районах по всій Україні у спільному прагненні добра, миру, тепла і розуміння. За вподобаннями та для зручності всі атракціони були розподілені на умовні зони. Тут і вулиця Спортивна, і родинний сквер, і мистецька алея, і багато іншого. Казкові герої та аніматори, запальні ведучі, що пропонували конкурси на будь-який солодкий смак. На жаль, через несприятливі погодні умови не вдалося виконати конкурси на сто відсотків, але всі залишилися задоволеними від свята.
Маму верни. О! А ще одну. Ще одну. Ох, тато їсть морозиво. Ох, тато їсть морозиво. Тато їсть морозиво.
Свято закінчилося, але попрямувало у наступне місто, продовжуючи естафету єдності та спільного прагнення миру, тепла, затишку та спілкування.
Вже традиційно до святкування Дня міста складається загальноміський рейтинг «Гордість міста». десятого травня на святкування дев'ятсот двадцятип'ятиріччя Хуста у центрі міста відбулася церемонія його нагородження. Переможців рейтингу у різних галузях нагородили пам'ятними медалями та почесними грамотами.
Представники різних сфер діяльності, найкращі в своїй справі професіонали у рамках святкування Дня міста отримали відзнаки і почесне звання «Гордість міста». Переможцями рейтингу цього року стали у номінації «Вчитель року» вчитель української мови та літератури Хустської гімназії-інтернату Олеся Ківаждій. Кращим лікарем став Віктор Віцинський, лікар-хірург, завідувач хірургічним відділенням Хустської райполіклініки. Кращий працівник підприємства Наталія Гичка, швачка ТОВ «Європейська фабрика».
Краща благодійна організація – благодійний фонд «Карітас», керівник Йосип Козьма. Звання кращого тренера виборов Ізраїль Шайтілаєв, тренер-викладач з вільної боротьби ДЮСШ «Хуст Нарцис». У галузі культури та мистецтв почесну нагороду отримав ветеран праці, працівник культури Віктор Чаусов. Найкращим журналістом стала Марина Штифуца, відома в краї поетеса та працівник міськрайонної газети «Вісник Хустщини». Василь Кузьма, директор ТОВ «Хустфарм», отримав нагороду у номінації «Кращий архітектурний об'єкт». Свої нагороди отримали і почесні громадяни Хуста – Володимир Франко, Томаш Орбан, Василь Мондич, Іван Спічкей, Василь Джумурат, Степан Січ, Іван Вучкан та Андрій Полінкаш. Ми вітаємо переможців, які достойно на високому рівні представляють сфери, в яких працюють, і бажаємо, нехай ці нагороди стануть подякою вам за кропітку працю, постійну роботу над собою та невпинний рух вперед.
Фінальними акордами народних гулянь у місті над Тисою стали святкові заходи десятого травня, що відбувалися на головній площі міста. Це і урочиста загальноміська хода, і офіційна частина святкувань та, власне, сам концерт хуських талантів. Деталі свята у нашому останньому на сьогодні відеоматеріалі.
Особливою родзинкою свята дев'ятсот двадцятип'ятиріччя стала загальноміська хода, у якій взяли участь як керівники міста та високоповажні гості, представники міжнародних делегацій та учнівська і студентська молодь, і всі хустяни.
Інклюзивного типу, який створений у дві тисячному році в місті Хуст. Інститут є єдиним закладом навчальним в місті Хуст, який акредитовано за третім рівнем акредитації. Конструкцію нового корпусу для однієї додаткової групи на двадцять місць. Таким чином, протягом дві тисячі чотирнадцятого року загальна кількість місць у шкільних навчальних закладах міста Хуст збільшилась на сто дев'яносто три.
Наступним етапом офіційної частини свята десятого травня стали урочисті звернення до громадян та гостей свята керівництва міста та області, обласних та народних депутатів і міжнародних гостей. Кожен з них у своїх виступах побажали нашому місту процвітання та благополуччя.
Разом із вами ту, на ту велику вашу е, догаджай, той прославити вашу дев'ятсот двадцять п'яту річницю Дня міста. Желаємо вам також доброго здоров'я і слава Україні!
Хустяни, я горжуся тим, що, що ви є, я горжуся тим, що є гарне місто в Закарпатті. Люди, об'єднуючися спільно в одну громаду, створивши місто, приймають правила один одного і разом будують суспільство. В Хусті гарне суспільство, гарні люди, гарні громадяни. Я вам всім в ювілей і свято вашого місця бажаю, щоб у вас було велике серце, щоб над Хустом завжди був мир, щоб ваші лиця були радісні, росли маленькі дітки і місто розвивалося.
Наша слава нашого славетного міста повинна носити відлуння далеко за межі нашого міста. Що би мені хотілося вам побажати?
Я бажаю вам, що коли ми подорожуємо далеко за межі нашого міста, чи району, чи то області, навіть нашої держави, і на запитання, коли нам задають, звідки ви родом, чи де ви проживаєте, ми не соромлячись сказали, що ми не з Мукачева чи Ужгорода, а ми з Хуста. З високо піднятою гордою головою ми говорили, що ми є жителі Хуста. А Хуст – це є місто в центрі Європи, славне, де живуть хороші, добрі люди, де люди один одного поважають, де є чисті гарні вулиці, де є красива площа, де цвіте долина нарцисів. Це я вам щиро бажаю. Я хотів би, щоб найближчим часом так воно все і було. Це я всім бажаю вам.
До речі, на урочисті міста. Також на офіційній церемонії був представлений і пам'ятний камінь як символ непорушності та визначної події, а саме довгоочікуваної реконструкції головної площі. До концертної програми були запрошені народні колективи, юні та вже відомі виконавці нашого міста та району, танцювальні колективи. Ведучою на гала-концерті була відома співачка та фотомодель Євгенія Лепей, яка також виконувала для хустян власні пісні. Свято вдалося. А цю дату хустяни та гості міста запам'ятають надовго. Атмосфера, яка переповнювала серця глядачів, підтримана талантами Хустщини, стане хорошим починанням для чергового оновлення нашого міста. Міста, яке з кожним роком стає не лише старшим, але й красивішим та більш привабливим для туристів. Вітаємо рідне місто із дев'ятсот двадцятип'ятиріччям.
А зараз, шановні телеглядачі, до вашої уваги статистика народжуваності. За даними Хустського пологового будинку, з четвертого по десяте травня народилося тридцять двоє немовлят, одинадцять хлопчиків та двадцять одна дівчинка. Найбільша вага чотири кілограми п'ятсот п'ятдесят грамів, а найменша два кілограми триста грамів. Усіх батьків щиро вітаємо з такою приємною новиною, а малятам бажаємо рости здоровими та щасливими. І на завершення нашого інформаційного випуску, шановні телеглядачі, нагадаю вам, що знайти нас ви можете і у Фейсбуці. Там ви можете переглянути короткі інформаційні випуски новин та деякі передачі. Нехай вам щастить у всьому. До побачення!